Вітаю вас, доброго дня! Канал Повернення в село. Сьогодні захотілося зняти такий сюжет цікавий. В цьому році цікавий. Тенденція колорадського жука. Поява його і зникнення. Це як ми були в минулому році відсутні по причині окупації нашого села. Ми город не садили, а в цьому році повернулись. В цьому році після повернення для себе засадили город. Зараз хочу показати, що цей рік відрізняється від інших по вигляду картоплі, навіть не по вигляду, а по відсутності наших найулюбленіших комах колорадського жука. Ось картопля вже у нас цвіте. За весь час від посадки і до цього періоду від цвітіння, а сьогодні у нас уже 21 червня. Немає ні одного колорадського жука. Зараз ми пройдемося. Чесно говорячи, не виходила, не дивилася, просто побачила в інтернеті сюжет, що хто як обробляє. І думаю, гляну, <laughs> чи є в мене колорадський жук. Ага, ось так ситуація виглядає. Але я його бачу. Я його бачу. Де я його бачу? Я його бачу ось. Це у нас минулорічний, можна так сказати, старий колорадський жук. Де ти дівся? Зараз його не стане вже. Ну, ось одного жука я помітила на цих кущах. Йдемо далі. Картопля без обробки. Ми не обробляємо зовсім, щоб їсти свою картоплю не оброблену і можна було бути спокійним, що хоч трошки менше вживаєш яду, якого вистачає і в інших випадках нашого вживання їжі. Ось, допустимо, хвороби, не хвороби не можу сказати. Десь там, може, не зійшла, тому що дуже жарко, немає дощів. Це Київська область. От інший сорт, він буде, починає тільки цвісти. Ми посадили картошку в цьому році трошки пізніше, ніж звичайно. Це картопля, тут сортів немає, просто збірна солянка. Ось це синя картопля. Назву забула, всередині ще синя. Ми її любимо за те, що в неї такий склад, мало цукру, мало крохмалу. Ось вона цвіте також. Але жука немає, відсутній жук. Зараз перевернемо.
Відсутній. Наскільки я пам'ятаю, жук полюбляє такі кущі слабенькі, звичайно. З'являється на самих слабших кущах, а далі вже йде по іншим, сильнішим. От самі маленькі у мене кущики крайні тут. Їх трошки порубало. Ось якось це померзла, підмерзла ще коли холодно було, мабуть. І все. Ну, жуку нема. Далі переходимо. Це навпаки, самий найкращий мій рядок, синя також картопля. Ось рядок, одна органічна грядка. Ось ми нею просипаємо відходами і травичкою. Сама вона також не підгортається, нічого, просто мульчується. І тому, коли навіть сухо, ну, в ній більш-менш тримається волога. Бачите, волога земля. Зовсім волога і зовсім така гарно виглядає. Ось тут вона в самому цвіті, розцвіті своїх сил. Ну, зовсім немає жука. От ми і не знаємо, що це може значити в цьому році, коли все складається не дуже добре в країні, а <laughs> дуже-дуже така з'являється подія гарна для огородників — відсутність жуку. Ось, нема. Інший рядок також органічний, але він посаджений трошки пізніше, ще не цвіте. Я його не покривала соломою, так що він поки що так під бур'янцем. Не любителька я бур'яни вибивати до останнього, тому щоб вони трошечки також тримали вологу. Тут таких зловредних немає, ось вони тримають вологу конкретно, волога земелька в них. Ось така історія. Говорять, що картоплю від жука можна оброблювати тільки до того, як там вона зацвітає, після того, як вона вже розквітла і жук навіть з'явився, можна не кропити нічим. У нас окроплювання було кожного року такими рідинами більш біологічними. Актофорт, якими більш, наскільки я пам'ятаю, ну, не було такого нічого хімічного, вбивчого. Тому от зараз можу подивитися, для експерименту пройти на сусідський город без дозволу хазяїв, але вони на мене не будуть ображатися. Подивимося, яка ситуація з картоплею з жуком. Мене також не травили, не обробляли, це 100%.
Тю-тю. Квіточки, квіточки. Ось картопелька. Вона посаджена по стандарту сільського городу. Ось, не так, як у нас. <laughs> Трошки відрізняється. І картопелька. Виглядає ось так. Чистенька, без бур'янців. І питання в тому, чи є жук. Жук відсутній. Пройду далі. Більш великі кущі. І жук відсутній. Ні яєць, ні жука. Ті, хто в нас сидить? Ладно, це муха, тобі можна. Ось так. Великий участок картоплі. Ми так багато не саджаємо, тому що ми не з'їдаємо. Ось знайшла одну. Так, тук-тук, іди сюди. Навіть два. Зараз ми їм допоможемо. Ну, це старий жук. Він, в принципі, якщо і з'являється, то з'являється ранньою-ранньою весною. І поки